Вітаю, улюблена спільното! Завершуємо розгляд прекрасного, як на мене, дисертаційного дослідження пані Марини Іванівни Шкурко. Дисертація на тему «Ефективність виробництва м'яса качок за чистопорідного розведення та гібридизації». І сьогодні ми будемо дякувати людині за таблицю, яку вона уклала, давши мені, а я ділюся з вами, відповіді на такі питання. Передусім перед нами таблиця, в якій викладені господарські корисні ознаки племінних качок різних видів і порід. Тобто це вже вихідні форми. Зліва я зробила те, на чому хочу наголосити, щоб ми пам'ятали в пам'яті, коли будемо з вами аналізувати цю таблицю. Отже, відповідь, ну, от, якою має бути притомна кількість качурів на, на качок. В даній таблиці відповідь була така: один качур на три качки. Чекаю ваших практичних відповідей з вашого досвіду. А як вважаєте ви, скільки доцільно тримати качурів і на скількох качок? Тут, де ми будемо аналізувати продуктивність самок, самок в результаті в таблиці несучість, то будемо пам'ятати про те, що українська сіра в рік несе нам сто двадцять яєць на рік. Українська глиняста від ста двадцяти до ста двадцяти п'яти яєць, українська біла сто сорок — двісті яєць на рік, фаворит блакитний сто п'ятдесят і мускусні від шістдесяти до ста двадцяти яєць на рік. Як на мене, добитися в мускусів сто двадцять яєць на рік – це треба е, добре харчування. Ну, от якось не дуже я вірю в сто двадцять, але це, напевно, у мене був просто такий сумний досвід. Отже, аналізуємо господарські корисні ознаки. Українська сіра. Було проаналізоване стадо, в якому було сто сім качурів і триста двадцять одна качка. триста двадцять одна качка знесла за сто шістнадцять діб шістдесят дев'ять яєць. Ну, скажімо, чому мене ця лінк, цей рядочок здивував? Тому що якщо ми спустимося з вами донизу і глянемо на мускусну білу, то сто сім качурів української сірої і вісім качурів мускусної білої, супроти триста двадцять одної качки української сірої і двадцяти чотирьох качок мускусної білої, і знесені яйця, там триста двадцять одна качка, шістдесят, ну, вважаємо сімдесят яєць, то мускусна біла двадцять чотири качки знесли сорок три яйця. І тепер дивимося, що українська сіра зносить сто двадцять яєць на рік постійно, а мускусні, як їм фортуна ляже.
Ну, в даному випадку мені мускуси подобаються більше. Давайте глянемо на таблицю збереженості птиці. Мускусна біла збережена, ну, фактично вважаємо дев'яносто сім відсотків, а в української сірої дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, дев'яносто вісім і тридцять шість, нехай це буде дев'яносто дев'ять, нехай це буде дев'яносто вісім. Скажімо так, менше дохнуть, ну, тому що це українські, породні, до наших українських умов більш пристосовані. Середня маса яєць вісімдесят два сірої, у мускуса більша дев'яносто чотири. Жива маса самець три шістсот, мускус п'ять кілограмів. Самка три триста, а в мускусна біла два дев'ятсот. І ми знаємо, що ну, українська сіра качка егегей, а мускусна біла качка, ну, така француженка-француженка, не дарма ж вони французькі. <laughs> Дивимося на українську глинясту. Тут цікавіша була історія, тому що тут втричі менш, менший приклад, але відсотки ті самі ж. Поголів'я тридцять п'ять качурів і сто п'ять качечок, знесли сімдесят п'ять яєць. Інтенсивність несучості шістдесят вісім. Ми забули сказати про інтенсивність несучості української сірої шістдесят чотири супроти тридцяти восьми відсотків мускусної білої. Тобто українська сіра тут не пасе задніх. Середня маса яєць української глиністи вісімдесят, ну, вісімдесят чотири грама. Жива маса качура українського глинястого три шістсот, самка три чотириста. Збереженість птиці дев'яносто вісім і п'ятдесят сім. Українська біла дев'ятнадцять качурів, п'ятдесят дев'ять качечок, знесли п'ятдесят дев'ять качечок, вісімдесят одне яйце. Інтенсивність несучості прекрасна, сімдесят. Середня маса вісімдесят п'ять грам. Самці важили три чотириста, а самка три двісті. Якщо ми дивимося на торги, ну, продати, так, вагу, три шістсот, три триста, три чотириста, три двісті, три триста, три один, то мускуси добре, якщо у вас багато качурів. Гірше, коли в нас качечка. Качечка – це половина великого мускусного човна. Тому що тут теж питання корисних ознак, заводити, не заводити, але пам'ятаємо, що мускус білий качур мусить бути. Мусить бути, коли є українська біла або пекінська качка. Ми ж хочемо мулардів. Давайте аналізувати фаворит блакитний. От я залюблена в цю породу, це крос, фаворит блакитний – це крос. сім качурів, двадцять дві качки, заклали дев'яносто п'ять яєць.
Інтенсивність несучості в той період склала вісімдесят два відсотки. Середня маса яйця вісімдесят один грам. Самець три триста, самка триста. Збереженість птиці дев'яносто сім відсотків. І ось тема мускусів. Чи корисно тримати мускуса, танцювати біля них, хоча вони того вартують. Мускусні качечки, не дивлячись на те, що вони дуже малесенькі, вони прекрасні інкубаторки. Сидять квочки щиті, вони можуть вмерти, як індички, вони можуть вмерти на кублі. Отже, мускус коричневий. вісім качурів, двадцять п'ять качечок, знесли сорок три з половиною яєчка. Рахуємо це як сорок чотири, для того, щоб нам було зрозуміліше. Мускусна біла, вісім качурів і двадцять чотири качки, але результат майже той самий, і яєць теж було знесених сорок чотири. Інтенсивність несучості в обох була одинакова. Середня маса яєць фактично теж одинакова. Вага. Самці були трошки коричневі, трошки легші за білих. Взагалі славляться мускуси білі, от зганяються за ними. То самочки десь там теж в триста грам відставали. Збереженість птиці була дев'яносто шість дев'яносто сім мускуса коричневого і мускусу білого дев'яносто шість і вісімдесят вісім. Давайте тепер ми з вами подивимось на таблицю відсоткової збереженості птиці. Що ми бачимо? Та бачимо прекрасні показники. Збереженість птиці в качок прекрасна, не дохнуть. Ну, варто заводити, варто. Бізнес робити на них варто, варто. Так, починаємо трошки розбиратися з вами з зоологічними оглядами, з технічними вимогами до цих качок. І хвальоні наші мускусна коричнева качечка і мускусна біла качечка. Знайомі, гарні, бачимо, поїхали далі. Мускусні качки – це один з найбільших продуктивних видів птиці. Індокачки, як їх ще інколи називають, відрізняються серед своїх родичів зовнішністю. В них широкі груди і коротка шия, довгі міцні крила, вони дійсно щільно прилягають до тулуба, і короткі ноги з довгими загостреними кігтями. Я трошки довше зупинюся, або, можливо, запишу коротке відео. Напевно, це буде коротке відео, щоб не відриватися, бо це не буде з теми дисертаційного матеріалу. Які проблеми ми можемо заносити собі, коли качки дряпають нам руки.
Саме через їхні довгі загострені кігті. Ці качки, вони деревні, да, виведені з диких качок, вони люблять сидіти, жити на деревах, і навіть той, хто зберіг, опікується ними, то знає, що їм треба робити підвищення. Вони деруться все вгору, вгору, вгору і вгору. Селезні, звісно, більші за качок, їх прикрашають корали, червоні м'ясисті нарости. І в селезнів, найголовніше, не шукайте в селезнів на хвостику характерні для самців інших порід закручені ці пера. Я особливо ними люблю любуватися. І зразу, поки робила презентацію, я прийняла рішення записати окреме відео про інфекції, які можуть занестися в наші руки, і як це обробляти. Ну, хоча б тим, що є перше під рукою. Якщо ви плануєте брати качку мускуса на руки, ну, наприклад, беремо, хочемо її оглянути, хочемо скинути, хочемо піймати, хочемо перенести. Завжди притискайте її крила до тулуба і фіксуйте лапи. Так, спочатку ловимо так, при, при, придавлюємо і ловимо за лапки. Навіть спокійний птах може різко смикнути ногою і нанести глибоку подряпину. І від цих подряпин кігтів мускуса можуть занестися інфекції в тіло людини. Пам'ятаємо про те, що самі по собі мускусні качки не є отруйними, але їхні гострі кіхтики, да, вони можуть бути переносниками бактерій, які потраплять в рану разом з брудом, частками посліду або підстилки. І оскільки ці качки ходять по землі, да, кури не так деруть, інші качки не так деруть, я була подерта цими мускус, мускусними качками, то все ж таки ризик інфікування подряпини вищий, ніж від іншого порізу, тому що вони дуже роздирають, вони глибоко роздирають нашу шкіру. Так. Для мускусних качок властивий, чітко виражений статевий диморфізм. Характерною зовнішньою ознакою шипунів є м'ясистий наріст над дзьобом і навколо очей. В самиць він не такий помітний, але дуже добре помітний в селезнів. Їх за це називають індокачками, вважаючи, що це гібрид качки і індички. Ну, це такий міф, брехня, схрещення неможливе. Проте є досить інша вірогідна версія, чому цю качку почали називати індокачкою. Це скорочення від індіанська качка, подібно до того, як індик колись називався індіанською куркою. Ну, таке. Маса тіла дорослої самки становить два два п'ятсот, самець чотири і шість кілограм. За що вони цінуються? Цінуються найбільше за нежирне дієтичне м'ясо.
За рік від качки можна одержати від шістдесяти до ста двадцяти яєць, вони використовуються в кулінарії, але вживати їх в їжу, як і яйця будь-яких інших качок сирими, не можна. Є досить високий рівень заразитися сальмонельозом. Взагалі би не рекомендувала би мати цю дурницю таку, пити сирі яйця. Шипуни зберегли дуже добрий розвинений інстинкт насиджування і не дарма їх в народі хрестили живими інкубаторами. Від схрещування мускусної качки з пекінською або якоюсь іншою, в даному випадку весь цей період, коли ми записували наше відео, ми говорили, що гібрид мускуса білого з українською білою виводяться високоякісні гібриди, так звані муларди. Вони дуже швидко ростуть і в віці двох-трьох місяців можуть сягнути бажаних нам чотири кілограми. Варіанти оперення, які вони тільки не бувають. Чорні, коричневі, білі, чорно-коричневі з білою головою, шиєю, димчасті, блакитні, строкаті. Строкаті – це сім раз рябенькі. Білі з чорним, білі з коричневим, білі з блакитним, світло-блакитні, світло-коричні, коричневі, ну, різниці немає. Але чомусь, чомусь за базу завжди беруться коричневі або білі. А далі вже видно, хто з ким схрестився, той такий результат і має. Інше, на що би я просила би звернути увагу, це на такий, таку породу, як українська сіра породна група. Можна сплутати з дикою, але не варто. Вона була виведена шляхом схрещування дикої качки з безпородними українськими качками. Качки цієї породи великі і масивні. Селезень може сягнути чотирьох, качка трьох кілограм. І цю масу вона дуже швидко набирає від, до четвертого місяця. Тому вирощувати чотири місяці, скажімо, за теплу пору е, доби, беремо це, наприклад, там, ну от, чотири місяці, можна почати з березня, квітень, травень, червень і червень, липень, серпень, вересень. За ці місяці з березня по вересень можна прокрутити в теплі дуже легко два, два обороти качок і набрати до чотирьох кілограм. Ну, круто!
Два місяці вони вже готові до забою, бо їхня маса тіла становить два кілограми. Тобто ми розуміємо, якщо я вирощую не чотири місяці, так, а можу і через два, то в нас все це можна помножити, прокрутити. Несучість них дуже висока, тому вони виправдовують своє річне утримування сто двадцять яєць за один рік. І яйцекладку вони починають з кінця лютого і закінчують її восени. Знаєте, в мене є таке слово, за яке мене колеги люблять, це слово таке прелесно. От, от реально, качка, яка в тебе несеться з кінця лютого і аж до, до осені, ну прелесно. Ви маєте постійно інкубаційні яйця, можна робити ці витки, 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 витки. А хто не лінуватиметься і закладатиме, ну, скажімо, має два інкубатора, три інкубатора, це ж можна в, в один виток пустити дві хвилі, ну, три хвилі. Є ще розумні люди, які мають три інкубатора, і в одних, в одних вони, в першому і в другому вони їх інкубують, а в третьому вони вже роблять виводні. Досить проста стратегія, хоча спочатку, можливо, звучить і, і так якось чудакувато. І якщо створити відповідні умови, дотримуватися температурного і світлового режимів, а температурний і особливо світловий режим – це та причина, яку ми мусимо забезпечувати для наших пташок, хоча качок це не стосується, але в тому числі теж. І ця порода м'ясних качок може знести рекордну кількість яєць до двохсот шістдесяти на рік. Вартує досвід такий експерименту? Вартує. Яйце велике, сімдесят-вісімдесят грам. Тому на запитання, коли ми беремо інкубаційні яйця української сірої породної групи, вони мають бути не менше, ніж сімдесят грам. Взагалі, я в коментарях досить бачила такі емоційні заклики людей, що можна закладати і п'ятдесятип'ятиграмові, і п'ятдесятичотириграмові, і сорокап'ятиграмові курячі яйця. Щось та вилізе. Ось тут, знаєте, слово для розумного птахівника – щось. Ну, щось це для тебе, але щось це не для мене. Вага інкубаційних яєць важлива. Вирощування української сірої породистої качки дуже просте. В годівлі вона невибаглива, для нас це плюс. З великим задоволенням поїдає траву. Реально вони пасуться. Мені це так цікаво, коли виростають разом кури, гуси й качки. Гуси пасуться, за ними качки пасуться, потім йдуть за ними пасуться кури, а далі ще шпаки. Я колись, можливо, я зловлю цю фотографію, поділюся з нами, але я впевнена, що ну, ми всі це бачили. Кухонні відходи. Прелесно. Водорослі, ну, немає, та іншої водної рослинності немає. Кому повезло на водойму, ну просто знову прелесно. В літню пору зерна дуже цій птаці потрібно небагато, приблизно двадцять п'ять відсотків від усього раціону.
З настанням холодів, звісно, раціон м'ясної птиці необхідно змінити. Зернової їжі п'ятдесят відсотків від усього раціону, все інше п'ятдесят відсотків – це гарбуз, картопля, капуста і яблука. Далі, українська сіра породна група має міцну статуру, короткі і широко розставлені ноги, тулуб довгий і широкий, забарвлення сіре з білою смужкою на шиї. Я на цьому трошки зупинюся, що досить часто я бачила на о ел ікс, коли українську сіру породну групу, десь там з кимось перехрещено, намагаються видати за силезійських качок. Якщо чесно, я ганяюся за силезійцями, вони мені дуже подобаються. І якщо хтось тримає силезійських пташок, ну, чистопородних, це сьогодні не випадає говорити це слово, але наближених до породи, будь ласка, в коментарях від, відгукніться. Дзьоб вигнутий, темного кольору. Українська сіра породна група дуже нагадує диких качок, але, звісно, вони мають значно більший розмір тіла, бо вони що? Вони окультур... окультурені. Дуже легко переносять зиму, можуть перебувати в неопалюваних приміщеннях. Дуже, саме головне, щоб була товста підстилка, добре утеплені стіли, стіни і ніяких сквозняків, протягів. До речі, е- ніколи в наших українських текстах не пишемо протягом там, тривалого часу. Ми пишемо завжди впродовж. Тому що протягом, зараз ми протягом можна прочитати як сквозняком. <laughs> Але в даному випадку протяги, ми говоримо про сквозняки, да, вони дуже небезпечні для здоров'я птиці. І навіть в морозні дні качок треба випускати прогулюватися, вони з величезним задоволенням приймають снігові ванни. Українська біла качка – це буде наш, наша тема наступного ефіру. До зустрічі! Лайк, поширення, підписка.